Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось і доходить до завершення наша зимівля. Але я більшість протягом зими показував стан у, у десятирамочних двохкорпусних, у рутовських десяти, у восьмирамочниках. Але цікаво, який стан в лежаках. Лежаки, якщо чесно, я їх як у вересні, можливо, деякі ще в жовтні. Як склав, я їх ще туди не дивився, не відкривав і, чесно, не знаю, що там відбувається. Які лежаки в мене трошки більш утеплені, я можу сказати по зимівлі, де холодна була зимівля, холодна без утеплення. Розплоду ще, вже сьогодні п'ятнадцяте, п'ятнадцяте чи шістнадцяте, щось я вже збився. Лютого розплоду ще немає, ну, де, напевно, в лежаках утеплений, скоріше всього, там розплід є. І як я чув таку інформацію цікаву, як можна оприділити, чи є корма в сім'ї, не розбираючи гнізда. Ось давайте зараз і попробуємо це зробити. Ось відкрили ми лежак. Тут, якщо я не помиляюся, маточка від Володимира Герцака. Ну, пробуємо на немає. Якщо теж я не помиляюся, вона була сильно зжата. Дивимося, що відбувається зараз. Да, сім'я була сильно зжата. І як оприділити, чи є корма, не оприділяючи. От дивимося ми, як ведуть себе бджолки. Якщо бджолки спокійно ведуть, не, не суетяться, не шумлять, ось ми відкрили гніздо. Спокійно сидять. Скільки тут вони займають вулик? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. І бачимо, що клуб розпався. Ну, я думаю, кормів тут достатньо. Як перевірити я не буду. Ну, от подивимося ми крайню рамку. Вона повномедна від бруска до бруска, ще навіть не зачеплена. І я думаю, тут так само. Ось перший спосіб можна перевірити, чи є, чи є корма. Бджолки ведуть себе спокійно. Дивимося другу сім'ю. Тут уже від Стрільчука. Тут, можливо, вже можуть бути і проблеми з кормами. Але все-таки кормів вистачає, бо бджолки ведуть себе спокійно. Цьому лежакові теж холодна зимівка була. Але тут потолочений, з потолочинами проблема. О, розпалися, розпався клуб.
О, ось тут може бути і проблема. Пчолки вже суетяться, але я думаю, що тут кормів достатньо. Просто швидше клуб розпався. А ну, а може потривожили ми їх потолочинами. А далі немає, не дадуть, покусають. Будемо складати назад їх. Ну, тут, думаєш, тут розплоду нема. Чуть-чуть ось дивимося, що буде тепло далі. І ми тут зробимо, перевіримо на стан кормів. Сьогодні будемо утеплювати вже цю сім'ю. Ще часто кажу, що можуть закінчитися вже зараз корма. Ну, якщо подумати, ну, по теорії, то не може сім'я, ну як би там не було, да, візьмемо п'ять рамок. По три кіло в рамці, хай буде п'ятнадцять кілограм меду. Не може сім'я з'їсти за зиму п'ятнадцять кілограм меду. Ну це нереально, в неї лопне кишечник. Максимально, що сім'я може з'їсти, якщо немає розплоду, це три кілограма за, за зиму. Якщо є розплід, звичайно, там вже розплід. Но сім'я сама не може стільки з'їсти. Так що переживати, що зараз може не стати кормів, ну, я думаю, що це не стоїть. Як би там не було, ну да, зараз якщо почнеться, почнеться матка почне сіяти, звичайно, тоді, тоді вже корми будуть йти рамка корму, рамка розплоду. Ще подивимося в цей лежачок. Тут у нас материнка, від якої я виводив дочки. Як я її ще склав у вересні, так ще дах не відкривали. Не дасться вона подивитися, ця сім'я, бо вже і потяли. Скоріше всього, або проблема з кормами, або щось їх затривожило. Бо обично відкриваєш, сім'я має себе вести спокійно. Ось і перші укуси. Це буває проблема, коли потолочина. Ці потолочених, від них треба, напевно, скоріше всіх позбавлятися. Лиш коцнув, коцнув потолочиною, і бджоли вже жух, і трошки потяли в руки. Ну, все-таки ми ще один лежак подивимося, може там не потнуть. Мамка нам не дала подивитися, може дочки дадуть подивитися від неї. Так.
О, а дочка сидить спокійно. А ну. А ще біля передньої стінки клуб не розпався. Ось так у лежаках. Корму достатньо. Ось яка різниця? Дві сім'ї. Одну відкрив і одна гуде, не дає навіть шевельнути. Ну тут, щоб була потолочена, можливо, і теж таке було. Ну, ну. Ну, теж піднімається. Ну. Дочка спокійніша від мами. Хочеться відкрити цей лежачок, але я раді експерименту. Я його склав у серпні місяці. Ще дах я від нього з серпня місяця, ну кінець серпня, можливо, десь начало вересня, дах ще не знімав. І знімлю аж коли буде вже тепло, щоб роз, розірвати гніздо, подивитися, що там і як там. Чи можливо так, щоб не заглядати взагалі до сім'ї. Треба послухати, може вже і вона там не жива. Ну, весною побачимо. В цей лежак подивіться, якщо там, там немає потолочини, я точно не пам'ятаю, щоб не тривожити їх, то подивимося, якщо є потолочини, то не будемо. Тут відводочок, але вже майже біля, біля крайньої рамки. Я не думаю, що у нього ще розпліт мав бути. Це тут була пізня дуже підсадка матки, і вони не встигли нароститися, але такий стан сім'ї. А там рядом, якщо потепліє, там рядом повномедні рамки, нічого тут страшного немає. Але сім'я веде себе тихо, спокійно. Якби вона себе зараз гуділа, шуміла, це значить корми були б, вони зразу відчувають нестачу кормів. Вони гудять. І який висновок зробимо по лежаках? Там, де не сильно втеплено, сидять ще біля передньої стінки, в окремих вже клуби розпалися. Ну, я думаю, що нашим бджолкам все одно де зимувати. Головне, щоб були корма і щоб не було сирості і протягу. Ну, одне, що мені не подобається в лежаках, що дуже у них треба багато рухів. Піднімати кришу, ці потолочини. Цьому всього проблема лежаків. Поступово, поступово я буду від лежаків відказуватися, переходити на рутовську систему.
І ось таким способом можна оприділити, відкрити легенько сім'ю і подивитися, як вона себе веде, оприділити, чи є корма. Бджоли відчувають нестачу корма, вони зразу піднімають як нестачу матки. Зразу ж видно, коли в сім'ї немає матки. Вони починають шуміти, тривожитися, бігати. Так само, коли не стає весною корму, вони, вони починають безпокоїтися. І, і можна оприділити. Ну, як би там не було, ще, ну, до березня, до тепла, там, ну, в будь-якій сім'ї достатньо, до, достатньо кормів, якщо вона даже, даже і є розплід. Так що тривожиться, що часто зараз нема кормів. Якщо десь я дивлюся, в якихось сім'ях є, ну, сумніваюся ти чи забув за ту сім'ю, можна поставити зверху для заспокоєння ліпьошку з медом. Ось так ми зимуємо. І я думаю, що зимівля в нас дойде ми до кінця майже без втрат. І все буде добре. Якщо хороша зимівля, значить буде і вдачний сезон. Якщо вірити прикметам, кажу, що буде хороша тепла, тепла весна, хоча кажу, що одні кажуть пізня, другі кажуть рання, і буде хороше тепле літо. І якщо буде тепле літо, значить будемо з медом. Добре, всім дякую, всім мирного неба, міцного здоров'я і вдало всім дозимувати. До побачення.